На крок ближче до України у Львівській політехніці стартувала міжнародна літня школа української мови та культури для іноземців. Навчання, яке вже всьоме організовує Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою, зібрали молодь з 12 країн світу.
Вивчення української мови як іноземної, її популяризація у світі. Ось основне завдання. Як показує нам досвід з попередніх років, люди, які приїхали до нас, які повчилися у нас 2 тижні, вони стали не просто симпатиками України, вони стали носіями знань.
Джош приїхав вивчати українську мову зі Сполучених Штатів. В себе на батьківщині він працює тренером з американського футболу. Незабаром з дружиною планує переїхати до України.
I know many words, but it's hard for me to put them into sentences where I can speak to people.
Я знаю багато слів українською, але мені складно будувати речення та розмовляти, складно розуміти, тому я сподіваюсь покращити свою розмовну українську і просто познайомитись з людьми, які тут живуть.
It's hard for me to understand. So I hope to be able to talk to many people, improve my conversation.
Серед учнів цьогорічної школи і Ксенія, яка вже втретє бере участь в таких навчаннях. Хоча дівчина родом з Білорусі, своє майбутнє вона бачить тут, у Львові.
Для мене літня школа – це не тільки вивчення української мови та знайомство з українською культурою. Це спілкування, приємне спілкування з міжнародною спільнотою, яку об'єднує любов до України.
Впродовж двох наступних тижнів учасники літньої школи не лише вивчатимуть українську. В програмі також екскурсії, майстер-класи, квести – усе, що знайомить з Україною.
Там, де буде лунати українська мова, там буде Україна. Сьогодні зацікавленість українською мовою, як ви сьогодні побачили на цьому заході, є надзвичайно широка. Люди вдруге приїжджають, втретє. Люди, які сюди їдуть, горнуться до України і хочуть вивчати цю мову. Вони розуміють, що це мова майбутнього.
По закінченні школи україністики кожен учасник підготує відеопрезентацію про Україну і поїде додому не лише зі знанням української, а й правдивою інформацією про нашу країну.